Діти, на протязі цього тижня ми з вами говорили про сім'ю, про родину, про членів родини та відносини, які складаються в сім'ї. Щоб у родині всі почували себе щасливими, щоб члени родини були радісні та веселі, кожен повинен прикладати зусилля, не тільки працювати, а також піклуватися про атмосферу сім'ї та проявляти в сім'ї любов, турботу, радість, мир, терпіння, милосердя, підтримувати один одного, завжди бути вдячними та задоволеними. Якщо ви бажаєте, щоб в вашій сім'ї був мир та злагода, то ви також намагайтеся проявляти ці риси характеру в своїй сім'ї, щоб всім було добре. Діти, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Спіть, мамо, спіть». Сергійко тяжко занедужав. Він кидався в жару, іноді непритомнів. Коли до нього верталася свідомість, біля свого ліжечка він бачив зморене мамине обличчя. Мама розповідала йому казку. Коли підступна недуга відступає перед здоровими силами людської душі і тіла, кажуть, настає криза. Якщо таємничі сили людського організму перемагають хворобу, якщо минає криза, людина полегшено зітхає і засинає легким, здоровим сном. Ось така перемога здоров'я над недугою відбулася й у Сергійка. Спітнілий, ослаблений хлопчик заснув. Задрімала й знесилена мати, яка не спала кілька ночей. Вона заснула, коли помітила, що малому вогникові життя, який ледве-ледве жевріє в синовому тілі, вже нічого не загрожує. Першим прокинувся син.